Доброго вечора вам, діти. Сьогодні ми з вами будемо з математики вже новий предмет вивчати. Так, який же вам предмет? Так, множення ділення шістнадцять, я вам закріпляю сторінку. Так, що ж вам ще зробити? Так, зараз, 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 зараз. З вами ми сьогодні будемо, яку з вами ми сьогодні тему будемо з вами вчити? Давайте ось наступну сторінку. Так, я вам задавала домашню. Так, с сто сім, триста сімдесят сім і триста сімдесят вісім. Хто-нибудь робив домашню? Наверное, ні. Добре, відкриваємо сторінку наступну, шістдесят другу. Починаємо з вами. шістдесят другу, шістдесят третю вроде. Так, шістдесят третю сторінку ми сьогодні будемо з вами вчити шістдесят третю сторінки. Так, починаємо. З вами беремо з вами ми наш зошит. Вечором. Чому вечором? Бо у дня в мене ще не було времени з вами займатися. Так, ми у нас вже з вами перший клас. Перший раз перший клас, як кажуть. Перший раз перший клас. Так, я вам задавала ось там задавала це останній урок. Сьогодні у нас сімнадцяте листопада. Пишемо сімнадцяте листопада. Ваше домашнє завдання, я сразу вам кажу, ваше домашнє завдання це чотириста вісім, чотириста дев'ять. Задача і вирази з периметром. Визнач довжину сторін три, три, так. Ага. Тоді я вам задаю чотириста сім, чотириста вісім. Виміряй довжину сторін три, три, чотирикутника А, Б. Так, як там ці латинські літери, я вже забула. Зараз я вам скажу, які. Так, вроде як було. Сейчас скажу. А, Б, С, Д. А, Б, С, Д. І знайти його периметр. Добре, починаємо завдання. чотириста, так, пишемо так. Класна робота. Класна робота. У нас ще буде урок длиться. Так, п'ять минут. п'ять хвилин ще урок у нас. Добре, пишемо класна робота. Быстро так пишемо.
Якщо та не вміщається, можемо тулити. У мене не вміщається, тому я трохи подвигаю його на слідуючий рядок. Робота. Так, починаю завдання. Так, сорок. Ось. чотириста сорок два. Усно поясни, як обчислити вісімдесят сім плюс дев'ять. Я вас вже учила, як це все розкладуватися. Беремо з вами другу ручку, бо ото буде нам заміточкою. Зараз. Зараз я вам зараз ми з вами все вспомнимо. Ось як ми обчислювали з вами на, на тому уроці. Сьогодні у нас це вісімдесят сім, вісім і плюс. Так, як я вас учила? вісімдесят сім плюс дев'ять. Це не треба записувати, це у нас домашня робота, це у нас ще усно. Як я вас учила? Даємо десятки до десятків, одиниці до одиниці. Тоді в нас немає сьогодні десятків, тому додаємо одиниці до одиниці. Разом ці дві одиниці. Давайте зараз вам считати. Це буде шістнадцять. Так. А шістнадцять. Давайте тут запишемо вже. шістнадцять плюс. Скільки? Правильно. вісімдесят. Скільки буде? Mm. Ну, невідомо. А замість цього невідомо, що ми ставимо з вами? Правильно. Треба це додати, додати. І буде у нас що? дев'яносто шість. Добре. Ви молодці сьогодні у нас. Це наша, так, ось наша робота. Молодці. Так, пишемо, нам треба завдання зробити ось. Е, ну, чотириста шість. Чорні плями закрили деякі числа і знаки афи, рим, арифметичні дії. Віднови їх. Так, ну, я це не знаю. Тут уже якось для вас сложно, тому я з вами ще, ми ще такого не вчили. Ну, тоді не будемо це робити. Зробимо ми з вами таке заданнячко. Оля кинула м'яч на відстань ось чотириста три завдання і все. Е, домашню роботу я вам вже сказала. Ось оце завдання. Ось оце завданнячко і оце завданнячко. Е, Е, Оля кинула м'яч на відстань, е, на відстань е, вісімнадцять метрів, що на е, дев'ять метрів ближче, ніж Юрко. На яку відстань кинув м'яч Юрко? На дев'ять метрів ближче. Це значить, він трохи вперед кинув. Так, ну це, це не вже для вас сложно. Добре, це ви оце задачу самі запишете. Оцю задачу мені потім е, е, скажете, як це буде задача. Я вам ще раз скажу домашнє завдання, і ми з вами будемо вже приступати до слідущого уроку. Ось. Ось. Ось ваше домашнє завдання і ось ваше домашнє завдання. Дякую. Поки що ми з вами все прибираємо, складаємо до наступного уроку. Дякую вам, що були на уроці. З вами була знову я, Єлизавета Ярмоленко, з вами ваша вчителька. Так що дякую вам, що ви були на цьому уроці. Наступний урок це у нас музичне, тому чекайте наступного уроку. Дякую, що були на цьому уроці.